Чуєте, що суддя несправедливий каже? То хіба Бог не вислухає того, хто до нього вдень і вночі звертається?
Я хочу, щоб Моба показала свій фільм.
Подивимось завтра, не можна її перевантажувати.
Зовсім вона не перевантажена. Мобо, покажи.
До речі, знаєте, що ви теж можете наблизитись до таємниць електрики?
На електростанції? Під час грози?
Ні, вдома. Професор мені казав, та я трохи призабув. Полетимо до нього, він нам покаже. Три, чотири, стрибаймо!
Так, що тут у нас? Кулька, вовняний светр, шарфик теж вовняний, шкарпетка і рукавичка теж вовняна. Паперова серветка. Була. Так, надимаємо кульку. Не вдається? Попросіть когось з дорослих. Підносимо кульку до папірців. Нічого не відбувається. Чому? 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 А, тому що сама по собі кулька нічого притягнути не може. А тепер потремо кульку об вовняний светр. Ха-ха-ха! Або об шарфик, або шкарпетку, чи рукавичку. Підносимо до папірців. А, вдалося! Ха! Кулька притягує клаптики паперу! Чому? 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 А, тому що при потиранні вовняна річ віддає кульці енергію. І кулька отримує силу притягувати папірці. Можна перевірити експериментально.
А якщо увімкнете телевізор, то до нього теж приліпиться папір. Можете спробувати вдома.
Мобо, а фільм?
Завтра.
Не завтра, хочу зараз, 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 зараз.
Не будь таким, бачиш, що мама змучена. Пожалій її.
Але я хочу і зараз.
Ой, відчуваю, що до тебе проник якийсь вірус. Подивимось.
О, є! Але ж і неприємний вірус. Вірус нетерплячості.
Нетерплячість – частий вірус у дітей. Хочуть мати все й одразу, просто згоряють від нетерпіння.
Що ж, доведеться загасити цей вогонь водою. Подіяло? Можеш зачекати.
Але тільки до завтра. Обіцяєш?
Слово честі, завтра буду як нова.
Добре, зачекаю. О, мова заснула. Точно треба її зарядити.
Що? Зовсім я не сплю. Що відбувається?
Не будіть, не забудьте її підзарядити.
Авраам не мав сина, і плакав він щоночі. Якщо стареньким стане, ніхто не допоможе. А жінка Авраама, ім'я якої Сара, вже не могла родити, багато років мала. Пообіцяв йому Бог землі шматочок дати, синів, як зірок в небі, багато буде мати. Авраам Бога слухав і таку мав віру, що цим стареньким людям Бог дарував дитину.